Добрий день. На вашій увазі пропонується лекція «Як створити професійне резюме». Доповідач Семенченко Тамара Олександрівна, кандидат педагогічних наук, доцент, доцент кафедри менеджменту, бізнесу та професійних комунікацій Каразінський банківський інститут університету Каразіна. І в мене до вас таке питання, чи хтось взагалі вже стикався з проблемою складання резюме, чи є якісь питання, на які б хотілося отримати відповідь? Чи може хтось підняти руку, хто взагалі вже намагався писати своє резюме? Так, і чи були якісь вже питання, що треба внести до резюме, чого не треба вносити до резюме? Стикалися з такими питаннями? Мабуть, так. І чи є якісь питання, які вас зараз уже хвилюють? Що потрібно вносити до резюме, як його організувати? Давайте розбиратися. У мене до вас таке питання також. Чи вважаєте ви, що можна створити одне резюме, зберегти його на своєму комп'ютері і надсилати за будь-якої можливості, коли ви побачите гідну вакансію чи гідну пропозицію? Ну, то так, ви правильно відповідаєте, що ні, універсального резюме не існує. Звичайно, ви можете створити шаблон, і це збереже ваш час, але за кожної умови, за кожної пропозиції вам потрібно підлаштовувати своє резюме і створювати оригінальне, унікальне резюме. Тобто вам потрібно створити майже 100 плюс резюме, якщо у вас буде така необхідність. І ваше резюме має відповідати на запит тієї установи, куди ви відсилаєте резюме. Хочу на цьому зупинитися детальніше, що значить відповідати на запит організації. По-перше, забудьте про своє власне его. Тобто не потрібно в резюме вказувати усі освіти, які ви здобули, увесь досвід, який ви маєте, усі курси, які ви пройшли, або усі навички, якими ви володієте. Думайте в першу чергу про компанію і майте відповідь на питання, яким чином ті компетенції, якими ви володієте, зможуть компанії принести прибутки, яким чином ви можете допомогти компанії зростати.
І коли ви пишете про свій досвід, про свою освіту, надавайте конкретні приклади. Наприклад, збільшив кількість клієнтів компанії у 2 рази за 2 місяці завдяки, і надавайте конкретні приклади, чому і як вам вдалося досягти цього. Або підвищив рейтинг застосунку з 5 до 9, додавши такі функції, і перелічити ваші функції, що конкретно ви зробили у даній компанії на даній посаді. Тут треба зберігати золоту середину, треба бути лаконічними, але змістовними. Це має бути одне речення, невеличке, але воно має розкривати, що ви зробили. Наведу такий приклад. Одна здобувачка надіслала резюме на посаду викладача англійської мови, але вона виклала, що освіту має університет мистецтва, спеціальність культурологія. Її досвід роботи – це офіс-менеджер у компанії, а потім у ЦНАПі. І останнє, за час війни вона провела 6 місяців у Естонії, працюючи у дитячому таборі. Як рекрутер я таке резюме одразу відкинула, бо в мене були дуже великі сумніви стосовно того, що людина у 35-40 років має лише 6 місяців роботи з дітьми як викладач англійської мови. Тобто виникли питання. А можливо, вона за ці 6 місяців здобула набагато більше досвіду, ніж викладач, який працює у школі або на приватних курсах, або т'ютором за 10 років. Тому у цій ситуації і рекрутер втратив, можливо, хорошого спеціаліста, і людина не змогла донести свою цінність до рекрутера і до роботодавця. Тому, якщо б ця здобувачка написала більш детально про свій досвід роботи і розкрила, можливо, на якихось моментах більш докладніше, чому вона працювала там і яким чином вона може допомогти власне мовним курсам розвиватися, то вона б отримала роботу. Якщо б вона вказала, що я працювала офіс-менеджером, тому я маю дуже гарні організаційні навички і можу працювати не лише викладачем, а й гарним менеджером і залучати клієнтів. Тобто це основне питання, яке треба мати в голові, коли ми пишемо своє резюме. Наступне питання, яке хочу задати, що ви думаєте стосовно того, чи потрібно в резюме вказувати сімейний статус, наявність дітей, кількість дітей?
Чи потрібен свій профіль? Ну, тут думка неоднозначна, бо яке це має значення до того, яким професіоналом ви є. Чи це заважає, чи ні. Людина може взагалі не мати дітей, не бути одруженою, але бути менш організованою, ніж людина, яка має дітей і має сімейний статус, і це взагалі ніяк не відноситься до її посади. То спеціалісти рекомендують цю нерелевантну інформацію взагалі не вносити до резюме, бо як рекрутер особа зацікавлена в ваших професійних навичках, але не в тому, що ви хочете про себе розказати. Наступне питання стосовно вашого хобі. Якщо ви, наприклад, захоплюєтесь бойовими мистецтвами, чи потрібно це вказувати або чи ні? Теж питання таке, це має те, що я сказала напередодні своєї презентації. Якщо це можна повернути в той бік, як ви можете донести свою цінність до компанії, то, будь ласка, це потрібно вносити. Тобто ви маєте зазначити не лише, що це моє хобі, а продемонструвати, якщо в компанії є вимога, наприклад, людина має бути мотивована і вона має мати досвід роботи в команді, то бойові мистецтва – це взагалі про тих людей, які не бояться будь-якого болю, а фізичний біль, ви знаєте, він такий не дуже легко його подолати. Це людина, яка звикла працювати в ситуації стресу, це людина, яка завжди йде до мети. Тобто, якщо людина захоплюється бойовими мистецтвами, то тут вона може принести дуже багато до компанії, і це треба пояснювати. Рекрутер не має здогадуватися, яка людина ви є насправді. Це ваша робота донести свою ціну до роботодавця. Але завжди пам'ятайте, що ваше резюме і профіль – це не Інстаграм, де ви можете показувати все, що ви вважаєте цікаво для вас. Цікаво має бути для компанії з фінансової точки зору, як компанія може на вас заробити. Якщо ви є учасником організації, тут в мене приклад для айтішників GitHub, якщо ви належите до цієї організації, вже маєте якісь наробки і викладаєте так, то як потенційний роботодавець я можу зайти на цю платформу і подивитися, що ви там програмуєте, і побачити приклади ваших питань, які ви вже вирішили. Якщо у вас є профіль у цій мережі LinkedIn, то дуже добре, що роботодавець може зайти, подивитися, і якщо ви його зацікавите як особистість, то він може потім уже дивитися, розглядати ваші фото. Тобто питання стосовно фото у резюме, воно таке Дуальне, з одної сторони, якщо вакансія вимагає цього, то його треба розміщати. А якщо ви цікавите роботодавця як професіонал, то потім, якщо ви зацікавили, можуть зайти на ваш професійний профіль і подивитися, що ви з себе представляєте далі. Наступне питання, ми переходимо до самого м'яса, як то кажуть, як створювати саме резюме, що в ньому писати. Тобто ми поговорили, що потрібно написати про досвід, про свою освіту, а що ж, власне, писати, щоб віддзеркалювати вакансію. То використовуйте ключові слова, де їх шукати, що таке ключові слова і як їх саме використовувати. Тобто тут вам потрібно уявити, що ви пошукач Google, і ви маєте сканувати вакансію. Саме в вакансії все для вас написано, яка людина потрібна, які навички шукають, яка освіта потрібна, якими мовами програмування ви володієте. Тут я обрала приклад з айтішників, щоб показати, які курси ви відвідали, який рівень англійської мови або інших мов маєте, і які особистісні навички ви також маєте. Тобто читайте, що написано у вакансії, яку людину вони шукають, і не більше, ні менше віддзеркалюйте те, що від вас вимагається. Більше можна, але ж не треба, щоб було менше. Не попадайте в ту пастку, яку я сказала, що ви пам'ятаєте про своє его і пишете все, але не про те, що вас питають, як на іспиті студенти. Тобто дайте відповідь на те, що вас запитали, і розкажіть, наскільки ви крутий спеціаліст і що ви, власне, маєте ці навички. Коли тут таке питання про студентів, а якщо немає досвіду роботи і якщо взагалі немає досвіду з цієї спеціальності, то про що писати? То звертаємося до того прикладу, де я показувала нашу спортсменку, яка захоплюється бойовими мистецтвами, то можна про це використати своє хобі і діяльність у громадських організаціях і використати ті навички, які ви маєте, і донести, що ви дійсно маєте потенціал зростати і вже маєте якісь знання та уміння. І останнє, що ви маєте зробити, це перевірити своє резюме на наявність помилок. Дуже часто ми всі поспішаємо і створюємо резюме, але потім виникає таке, що забули перевірити букву або комп'ютер нас виправив, і дуже смішне щось відправляємо. І дуже часто мені надсилали резюме на перевірку, і там дуже такі смішні помилки, і ті особи, які надсилали, вони кажуть, так, я два рази читала, але не помітила це. Тобто ще порада, дайте прочитати своє резюме комусь іншому. Бо коли сам пишеш і читаєш по 10 разів, то вже не помічаєш своїх помилок.
Трохи хочу зупинитися на тому, як оформлювати своє фото. Ми вже вели мову про те, що коли ви створюєте резюме, то потрібно надати посилання на свої професійні профілі. Так, то роботодавець може подивитися, що ви з себе представляєте. По-перше, ваше фото має бути якісним. Як ви бачите, у нас два приклади. То цей приклад поганий приклад, це гарний приклад. Ми вже з вами можемо сказати, чому цей приклад поганий. Здавалося б, очевидні речі, але якщо ми подивимося на профілі деяких здобувачів, то вони не слідують цим вимогам. Що це за вимоги? Ну, по-перше, це крупним планом, як ви бачите, такий розмір, нічого зайвого у жінки немає, мінімум макіяжу, діловий одяг, ніяких окулярів, нічого лишнього, ніяких аксесуарів. І це фото зроблено на якісну камеру, добре освітлення підібрано. Є у нас такий цікавий сайт, абсолютно безкоштовний, англійською мовою, куди можна зайти і перевірити, що люди думають стосовно вашого фото. І вони оцінюють ваше фото, наприклад, як цього здобувача оцінили за трьома критеріями. Це наскільки ця людина є компетентною, на їх думку, наскільки вона є привабливою і наскільки вона є впливовою, на думку здобувачів. І якщо ви бачите тут англійською мовою приклад, 20 осіб проголосувало, може більше проголосувати. Цей сайт є абсолютно безкоштовним, заходите за посиланням і всі здобувачі можуть проголосувати, що вони думають стосовно цього прикладу. Наприклад, один тренер виставив два фото, перше і друге фото. Перше, де він більш серйозний, і друге фото, де він посміхається. Якщо ви побачите якщо ви подивитеся на перше фото, то коефіцієнт компетентності склав 88%, а на іншому фото він впав до 76%. Стосовно впливовості, вона теж впала, але збільшився коефіцієнт, наскільки ця людина є приємною і наскільки вона викликає симпатію, з 47 до 60%. Але цей бізнес-тренер вирішив повернутися до першого фото, бо для нього важливо, як для бізнес-тренера, займати позицію професійної, компетентної та впливової людини.
Тобто дуже такий гарний сайт, який може допомогти нам оцінити свій профіль. Дуже часто ми запитуємо своїх знайомих, яке фото краще, а вони не завжди дають об'єктивну оцінку або взагалі можуть порадити не те, що нам потрібно. А цей сайт дуже гарним є. Наступний момент – це яким має бути ваше наступне фото, тобто обкладинка. Як ми бачимо з першого фото, такий фон нейтральний, він є трошки нудним і ніяк вас не виділяє як професіонала з низки претендентів на посаду. А якщо ми подивимося на профіль у LinkedIn Тари Хант, яка є засновником компанії, і вона є маркетологом, стратегом, автором численних рекомендацій, ми побачимо, що вона у своєму профілі використала обкладинку для бекграунду, яка є більш цікавою, яка несе якесь значення для суспільства і виділяє її з інших людей. Наприклад, ви обрали своє фото, ви обрали обкладинку бекграунду. Що далі? Що писати про вас, щоб виділятися? Якщо ми говоримо про профілі, то, звичайно, треба вказати вашу посаду, вашу компанію, ключові слова і професійний девіз, тобто як ви змінюєте цей світ на краще. Якщо ми подивимося на профіль одного бізнес-тренера, так, LinkedIn взагалі рекомендуємо оформлювати англійською мовою, бо ми хочемо отримати роботу в міжнародній компанії, і він відкриває нам можливості для більш широкого кола людей. То подивіться, як він оформив свій профіль. У нього дуже гарна обкладинка, що каже про його компанію. Є девіз ще іншою мовою, різною, ніж англійська. Дуже гарне фото. І його, по-перше, ім'я та прізвище, його посада. Подивіться, як гарно він оформив компанію, використавши символ собачки. І його девіз, що він допомагає людям зростати професійно. І, звичайно, таке фото, такий профайл виділяє його з низки інших претендентів. А також ще одне фото я хочу вам навести. Денис Жаданов, можливо, хтось його знає, засновник компанії маркетингу. Ви можете побачити також його профіль.
Ця людина дуже цікаво оформила свій профіль. Після того, як вона написала, де працює, яким чином змінює цей світ, бачимо ще більш детальний опис про цю людину. Коротенько виклав він про себе, яке місце займає, як він цього досяг. У 30 років увійшов до рейтингу Forbes, де працює, з якими компаніями, що є амбасадором між Україною та Кремнієвою долиною. І бачите, що він показує, що вони зробили з компанією, з якими компаніями вони співпрацюють, і також місію цієї компанії. Дякую вам за увагу. І ще є небагато часу. Хотіла б показати приклад резюме, створеного для спеціалістів з IT-компанії. І ви якраз подивитеся, що мається на увазі, який приклад ми обрали для резюме. Як ви бачите, резюме абсолютно нічим не виділяється, окрім контенту і лаконічного змісту, але дуже економить час рекрутера. Тут все написано так, щоб роботодавцю зрозуміти, чи підходить людина, чи ні. У нас немає тут ніяких яскравих фото або малюнків. Спочатку ми оцінюємо людину, яким вона є професіоналом, а потім, якщо вона нас зацікавила, ми вже переходимо за посиланнями. Наприклад, давайте подивимося, як організовано це резюме. Зазначена у нас посада, тобто дуже часто люди вказують все, але не те, що потрібно. Вони не вказують взагалі, якою справою вони займаються на даний момент. Далі є посилання на основні організації, до яких ця людина належить, то є GitHub, і ім'я можна вказати, і одразу стане зрозуміло, який рівень спеціаліста у нас представлено, з якими кейсами він працював. Далі посилання на LinkedIn, і там далі я вам розказала, що як оформлювати, тобто це ваша філософія життя, як ви її оформили, і ми бачимо людину зсередини. Бо картинки, вони відображають вашу філософію мислення, і все, що ви про себе написали, то дуже гарно відображає, яка ви людина. Бо іноді не завжди потрібно бути професіоналом, бо можна ці навички розвити. А яка ти людина, це вже з народження. Далі портфоліо, посилання на сайт або на YouTube канал, якщо у вас є, або на якийсь блог. Тобто ця лаконічна інформація дає більш інформації про вас. І розташовуйте клікабельні посилання на діючі мережі. Перевіряйте, щоб вся інформація була актуальною. Дуже гарно оформлювати не як посилання дуже довге, а просто оформлене клікабельне посилання. Далі ви описуєте про себе короткий зміст вашої кваліфікації. Тут має бути одне-два речення, огляд вашої особистості як професіонала. Наприклад, досвідчений дизайнер із ґрунтовними навичками роботи з, і ви вказали скільки, можливо вказати скільки років. Далі лаконічно ми пишемо про ваші навички, наприклад, якими скілами ви володієте, якими технічними навичками ви володієте. Професійний досвід. І далі розписуєте. Я хочу вам показати, наприклад, тут також лаконічно викладено, дуже чітко зрозуміло, якими мовами програмування ви володієте, якими застосунками або фреймворками володієте, де працювали від найбільш релевантного за часом до найменш релевантного. Якщо ви подивитеся на цей слайд, ми побачимо компанію DataArt, місто Харків, і вказуєте, де ви працювали і який час. Наприклад, з січня 2019 року по теперішній час. І тут коротенько, але детально, пам'ятаєте, я вам на початку презентації казала, що потрібно віддзеркалювати запит роботодавця. Ось це те саме місце, де потрібно віддзеркалювати те, що вони шукають, вони повинні у вас знайти. І дуже коротко розказуєте посаду і як ви допомогли компанії зрости. Пам'ятаєте, я вам казала, підвищив рейтинг застосунку з 5 до 9 завдяки тому-то і тому-то. І тут коротенько трьома-п'ятьма фразами максимум розказуєте про досвід роботи. Після того, як ви розказали, які функції ви виконуєте, ви можете перейти до освіти, де ви навчалися, яка спеціалізація. Пам'ятайте про не своє его, а про его компанії. Не потрібно розказувати про всі види освіти, які ви здобули, а розкажіть про ту освіту, яка знадобиться для цієї посади. Можна далі внести інформацію про проекти, міжнародний досвід, вебінари, курси, але не просто перелік цих курсів, а те, яким чином вони зможуть компанії досягти результатів.
У мене, в принципі, все. Дякую вам за увагу.